Велика радість переповнює серця і душі дітей всіх вірних Свято-Михайлівського кафедрального собору в очікуванні урочистої миті освячення приміщення нової недільної школи. Впродовж останніх 3 років у Житомирі при соборі зводилась будівля недільної школи. Завдяки багатьом небайдужим житомирянам, жертводавцям, зокрема меценату Юрію Бірюченко, даний проект став можливим. Освячення недільної школи буде здійснено 10 травня цього року о 10 годині святійшим Філаретом Патріархом Київським і всієї Руси України за участю єпископату Української православної церкви Київського патріархату. Настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору, митрофорний протоієрей отець Богдан Бойко, духовенство та громада храму запрошують усіх небайдужих житомирян розділити з ними радість відкриття недільної школи при храмі і долучитися до спільної молитви її освячення в суботу, 10 травня, за адресою: місто Житомир, вулиця Київська, 18.